Це друга частина. Ой, тіпочка мій дзвонить.
Алло. Алло.
Я заслушана косима.
Почекай, я тебе не чую.
Страшняк. Голова болить. Все болить.
Алло.
Зато побігали. Єшкер. Зараз ми ще будемо гуляти з Євою. Пробіжка у нас недовга була.
Перероблюй. Не можна говорити ім'я.
Коротше, зараз. Коротше, зараз будемо гуляти з її сестрою. Ім'я я казати не буду, бо на даний момент ця дівчушка не захотіла, щоб я казала ім'я. Ой, я злякалася Бели. Слав, іди в жопу. У мене ноги болять вже. Я злякалася Бели. І навіть нечайно сказала мат.
Ну, перероблюй.
Не буду я перероблювати. Все, як буде, так і буде.
Не боїшся, що тебе заблокують?
За що?